Коли в мережі регулярно лунають меми про лабораторних комарів чи дальнобійних гусей, ми з вами чудово знаємо, що це вже далеко не меми, а справжня сучасна реальність. І деякі з лабораторних комарів чи тих же дальнобійних гусей умудряються долітати аж за дві з гаком тисячі кілометрів. І це дуже добре. Але коли у військ, а я маю на увазі саме З С У, руки ростуть саме з правильного місця, а головне, що мізки працюють саме так, як повинні працювати, то і вже й казочки про бабу Ягу є абсолютно далеко не казочками, та й нові, ті ж само дальнобійні гуси стають вже реактивними. А коли мокшанці в розриві пуканів ще й чують, що ті далекобійні гуси, окрім того, що долають рекорди дальності, стають реактивними та ще й називаються паляниця, тут рве просто навпіл.
Есть такая ракета, называется она «Паляница».
Работ... Но Паляница, как угодно ее называть, работает.
Паляница.
Паляниця.
Так от про бабу Ягу ви вже чули, про комарів ви знаєте, про дальнобійних гусей і реактивні паляниці теж вже в курсі, та не всі ще відають і знають, бо не всі бачили саме ті відоси, які говорять про Горинича. Бо саме завдяки тим правильним рукам, що ростуть з правильного місця, і мізкам, що правильно працюють, горюча суміш із оксиду заліза і алюмінію перетворюється в справжнього вже далеко не казкового Змія Горинича, що є такою самою реальністю, як і Баба Яга, як і гуси летючі, і комарі. Саме ось ця симпатична еф пі ві штукенція, яку ви зараз спостерігаєте на екрані, і є тим Гориничем, який виділяє ту горючу суміш з оксиду заліза та алюмінію з температурою дві з половиною тисячі градусів та шмаляє і гасить і смалить ем, тих нехороших, котрі залізли туди, де не треба ходити, аж по саме годі. Як далі зображено на відео, від такої температури спалюються не тільки бліндажі, а й все, що було там і ховалося знизу, а й ті Б К, які були сховані чи прикриті з надією на те, що їх не помітять чи не попадуть. Ні, попадуть. Сподіваюсь, що український глобальний військовий державний апарат буде максимально розширювати і в геометричній прогресії спонукати ось таких головастих технологів до подібних експериментів, що будуть всіляко давати можливість зберігати життя нашим Збройним силам України, я маю на увазі солдатів, і щоб за них максимально працювали технології.